На цю тему далі говоримо з політологом, директором Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Олександр Леонов з нами на зв'язку. Пане Олександре, мої вітання.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу того, що ось деталі гарантій безпеки для України зараз невідомі, але Штати будуть залучені? Як, в якій ролі, що це буде, який формат?
Ну, зараз, вочевидь, <clears throat> Путін, сам того не бажаючи, розблокував тему надання Україні гарантій безпеки після зустрічі на Алясці, бо там пролунала про готовність Росії погодитись на такий формат, а потім Лавров відмовився фактично від цих обіцянок після того, як в овальному кабінеті в Білому домі Дональд Трамп в присутності союзників і американських ЗМІ заявив, що Америка теж приєднається до гарантій безпеки. Так, зараз, вочевидь, не йдеться про присутність американських військ в Україні. Але мені здається, от готовність Сполучених Штатів приєднатися до гарантій безпеки розблокувала сам процес, бо на самому початку, давайте згадаємо, серед коаліції охочих головним питанням було надання гарантій безпеки тим військовим контингентам, які будуть розміщені в Україні. І, схоже, саме щодо, щодо цього є зрушення. Взагалі, як пишуть в західній пресі, Сполучені Штати можуть доєднатися до гарантій безпеки у вигляді, можливо, дійсно, от тих гарантій безпеки для військових контингентів у вигляді обміну розвідданими і е, повітряною підтримкою. Тим більше, що тут є цікавий момент, в Румунії, ну, фактично фіналізується будівництво найбільшої в Європі повітряної військової бази, де мають бути розміщені і в тому числі еф тридцять п'ять американські. І тут якраз все складається так, як треба. Ну і головне, що зараз все більше країн, ну, власне кажучи, позначають свою готовність відправити військових в Україну. Наприклад, от сьогодні така заява пролунала від Канади. І, вочевидь, чим більше воєнних будуть присутні в Україні від інших країн НАТО, тим більшою буде, скажімо так, ймовірність того, що Росія не наважиться нападати на Україну.
Пане Олександре, а коли вони будуть присутні?
Ну і крім...
До завершення бойових дій, після, е, як, коли, за яких обставин?
Я думаю, і про це всі говорять, що саме після того, як закінчаться бойові дії. І, до речі, от тут, мені здається, є принциповий момент щодо можливої зустрічі Володимира Зеленського з Путіним чи тристоронньої зустрічі, що Росія показала свою недоговороздатність. І таким чином треба повертатися до формату з нульового циклу. Спочатку припинення бойових дій, а потім мирні переговори. І мені здається, що треба доносити до Дональда Трампа, що саме це Можна реалізувати найближчим часом тільки такий формат, бо мирні переговори, вочевидь, вони можуть тривати дуже довго. І, власне кажучи, європ... світовий досвід, він доводить, що дуже багато таких війн чи конфліктів, вони вирішувались саме спочатку припинення бойових дій, потім мирні переговори, які тривали роками, а то й десятиліттями. До речі, наприклад, між Південною і Північною Кореєю досі діє тільки режим припинення вогню, а Японія досі не підписала мирну угоду спочатку з Радянським Союзом, потім з Росією через окупацію е, Росією е, японської території.
Що ви думаєте з приводу того, що в Білому домі сказали, що Вашингтон безумовно може допомогти в координації, можливо, надати інші засоби гарантій безпеки? А Трамп сказав, що не виключає допомогу з повітряними перевезеннями для союзників. А взагалі, пане Олександре, от ви вже людина з, з досвідом в цій професії, ви вже багато що бачили і розумієте. От коли ось так політик говорить спочатку одне, потім якесь інше. По-перше, наскільки це притаманно для політика, тим більше керівника великої держави? А по-друге, як бути з такими заявами? Дехто каже, ну на це не реагуйте серйозно, не ставтесь до цього серйозно. Це ж Трамп. Ну слухайте, але це президент. То може тоді якісь речі треба одразу прописувати і документувати?
Очевидно, ну, Дональд Трамп – це взагалі унікальна людина, явище в політиці. І тому дійсно те, що він говорить, дуже часто змінюється. І тут, знаєте, це ризик для вільного світу, але це і можливості в тому сенсі, що ми бачимо, що як Дональд Трамп не стійкий і щодо своїх союзників, так він не стійкий і у нього змінюється настрій щодо того ж Путіна. І я думаю, що було дуже неприємним сюрпризом для Росії, для Кремля, коли в овальному кабінеті фактично замість того, щоб демонструвати неготовність говорити, як здавалося б, на умовах Кремля, ви вийшли, знайшли вихід, і фактично мова була переведена в, в зустріч і в гарантії безпеки для України. І це стало несподіванкою для е, Путіна, а і зараз, власне кажучи, ситуація розвивається таким чином. Вочевидь, що будь-які переговори, вони мають відбуватися, і ми маємо розуміти, що, як знаєте, як би там не було, але ситуація змінюється, і нехай вона повторюється от ці неприємні моменти, коли ультиматум Дональда Трампа потім пересувається на декілька тижнів, не запроваджуються санкції, і ми дійсно для до цього Наш превеликий жаль, починаємо звикати, але тим не менш, якщо в перший раз мова йшла взагалі про можливість припинення воєнної допомоги Україні, про те, що Сполучені Штати взагалі можуть вийти із переговорів, то зараз мова йде про те, що є напрацьований механізм, про те, що Сполучені Штати продають зброю НАТО, а потім ця зброя передається Україні, і зазначено, що не те, що Сполучені Штати не будуть відмовлятися від такого механізму, а навіть готові розглянути розширення номенклатури. Вочевидь, що санкції проти Росії не введені, але, наприклад, завтра вступають в силу тарифи проти Індії через купівлю російської нафти. І це теж такий важливий момент. Я думаю, що тут, на жаль, треба е, працювати з Трампом так, як це вже звикли європейські лідери. Давайте згадаємо, от перший позитивний досвід був саміт НАТО, де, власне кажучи, для Дональда Трампа побудували сцену, де він був суперзіркою, були чітко розписані ролі між лідерами, і в результаті були отримані певні гарантії, певні домовленості. В овальному кабінеті була така ж сама історія. Фактично три дні Володимир Зеленський і європейські лідери готувалися до цієї зустрічі і виглядало дійсно як, знаєте, спектакль, шоу, де кожен мав свою роль, свою репліку. І в результаті от вийшло так, що зараз Путін виглядає не дуже добре, оскільки відмовляється від начебто тих обіцянок, які давав Дональду Трампу.
Окей, пане Олександре, я перепрошую, у нас небагато часу.
Далі треба працювати.
Я ще хочу уточнити з приводу зустрічі в кінці тижня української і американської команди. Вчора ми говорили, що переговори зайшли в глухий кут. Лавров уже говорив, що вони там не бачать, не хочуть, у них там уже якісь інші умови і так далі. Зараз уже інформація, що українська-американська команди зустрічатимуться. Хто зустрічатиметься, про що домовлятимуться? От що буде першим на порядку денному, що має бути в пріоритетах? Коротко, будь ласка, хвилинку.
Ну, вочевидь, що Україна і Сполучені Штати зустрічатимуться, зустрічатимуться на тлі відмови фактичної Путіна зустрічатися з Володимиром Зеленським, будуть обговорювати можливі санкції проти Росії, тиск на Китай. І, я думаю, головне – це постачання зброї. От була інформація про те, що Сполучені Штати готові поставити ракети дальністю чотириста кілометрів. Вочевидь, треба все це детально проговорити і вже отримувати цю зброю. Бо тиск на Росію – це, це вже банально, це посилення обороноздатності України і санкції, санкційні тиски, в тому числі на його союзників, як показала історія, це працює.